Коли я його побачив, я подумав, що це черговий нічим не особливий телефон. Але я зрозумів, що помилявся, коли прокористувався ним тиждень, а мова йде про Galaxy S двадцять п'ять плюс. Поговоримо трохи про дизайн. Задня кришка зроблена з матового скла та дуже приємна на дотик. Кнопки у нього взагалі не хитаються. Але є невеликий нюанс, це те, що виступають камери з корпусу, а саме у них є щілина ось тут от між корпусом та накладками камер. З дуже приємного це виріз під динамік верхній. Він знаходиться ось тут між дисплеєм та рамкою. Але сама крутість його в тому, що його взагалі не видно. Він дуже-дуже тонкий. Рамки у цьому телефоні надзвичайно тонкі та рівномірні з усіх сторін. З приємного це маленький виріз під фронтальну камеру, який взагалі не заважає при перегляді кіно. Мені ж дістався телефон у кольорі крижаний блакитний. Це дуже-дуже приємний колір. Він дуже гарно виглядає як на вулиці, так і вдома. Товщина цього телефону всього сім і три міліметри. По питанню ваги це дуже цікавий момент. Бо цим телефоном я прокористувався тиждень і зрозумів, що мені його ваги трохи не вистачає. Бо як основним я користуюся iPhone п'ятнадцять Pro Max, і його вага мені дозволяє розуміти, що я його дійсно надійно тримаю в руках. Іноді буває таке, що я розумію, що добре тримаю двадцять п'ятий, але ну, є таке відчуття, як будто зараз ось-ось та вискользне з рук. З екраном у цьому телефоні дуже-дуже постаралися. Тут встановлена ел ті пі о AMOLED панель на сто двадцять герц, діагональ шість і сім дюймів. Це дуже комфортна діагональ. Та саме основний момент, що ел ті пі о дозволяє використовувати частоту оновлення від одного до ста двадцяти герц. А саме, це дуже зручно під час використання функції Always on Display, це коли у вас годинник завжди на екрані відображається, бо в цей момент у вас на екрані відображається і годинник, і навіть зображення екрану, але доволі затемнене. Це виглядає дуже круто насправді. Екран дуже яскравий, його вистачає навіть у сонячний день. Кольори дуже точні. Я прям був дуже приємно здивований, що Samsung змогли зробити настільки точну передачу кольорів. По питанню шим це дуже суб'єктивний момент, тому що є люди, які відчувають його. Особисто я його не відчуваю, але при цьому, коли я користуюся телефоном весь день, іноді під вечір відчувається, що очі трохи втомилися. Прокористувавшись повний день цим телефоном, я зрозумів, що очі у мене майже не втомилися. І це означає, що з шимом тут все в порядку. Також хочу відмітити дуже круту функцію – це комфорт для очей. Вона є у налаштуваннях, та це по факту аналог True Tone в айфоні. Що робить ця функція? Вона протягом дня аналізує навколишнє освітлення та підлаштовує яскравість та тон екрану під те, щоб вам було зручно та ваші очі менш втомлювались. Щодо сканера відбитка пальця, він тут встановлений ультразвуковий, та його площа насправді доволі велика. Спрацьовував під час мого тестування у десяти випадків з десяти.
Це дуже важливо, і він тут надзвичайно швидкий. По звуку у цьому телефоні він дуже гучний, він якісний, але мені його трохи не вистачає, тому що хочеться об'єму та низьких частот. Їх тут трохи замало. Є функція Dolby Atmos, яку можна увімкнути через шторку, вона трохи покращує ситуацію, але це не дає того ефекту, до якого я звик під час користування телефонами. Оболонка в ньому One U I сім на Android п'ятнадцять. Це одна з найкращих оболонок, на мою думку, серед усіх Android смартфонів. Хочу відмітити анімації, вони дуже плавні та якісні. Ні разу у мене не було такого, щоб він десь фрізив. Важливо сказати ще про Navbar. Це дуже зручна функція, яка дозволяє перемикатися між активними різними діями на телефоні. Ще є функція Now Brief, я її не зовсім, чесно кажучи, зрозумів, але наскільки я розумію, вона працює по принципу, що якщо у вас є якісь важливі зустрічі, записані у календарі, воно про це вас сповістить, як на екрані блокування, так і на головному екрані у віджиті. Можливо, це зручно, але поки що я для себе її не зрозумів все-таки. А найкрутіше це те, що телефон отримає сім років оновлень безпеки та сім років оновлень Android. По продуктивності у цьому телефоні все дуже-дуже круто. Під час користування в мене він ні разу не заглючив, ніде не фрізив. Але важливо відмітити, що в іграх він доволі непогано нагрівається. Під час зйомки відео або фото також відчутний нагрів, але я б не сказав, що він дуже сильний. В принципі, якщо вдягнути чохол, то його взагалі ви не помітите. Ось трохи вам тестів з Geekbench та тест на тротлінг. По іграм тут все на вищому рівні, в їх можна грати дуже довго та на максимальних налаштуваннях графіки. Телефон розрахований на те, щоб ви отримали максимально якісну продуктивність. З дуже крутого це функція обхід акумулятора. Вона дозволяє використовувати живлення від адаптера в обхід зарядки. І виходить, коли ви граєте в ігри, телефон отримує заряд напряму від кабеля, і при цьому акумулятор не витрачається взагалі. Щодо камер, вона тут потрійна, та основна камера на десять мегапікселів з світлочутливістю еф один і вісім, телефотокамера на десять мегапікселів та світлочутливістю два і чотири і надширококутна камера на дванадцять мегапікселів з світлочутливістю два крапка два. Зараз ви можете переглянути деякі приклади фото та відео під приємну музику.
Фронтальна камера на дванадцять мегапікселів з світлочутливістю два крапка два та змінним програмним кутом огляду. У цьому телефоні встановлена система з трьох мікрофонів. Один знаходиться зверху, один під накладку камер та ще один знизу. І зараз ви можете побачити та почути приклади роботи.
Сьогодні виявилася трохи вітряна погода, але це гарна можливість показати, як працюють мікрофони на селфі-камеру, а також поряд ви можете чути, як їздять автомобілі, тому оцініть якість мікрофонів. А це вже відео на основну камеру смартфону, оцініть якість звуку та зображення. Картинка у чотири ка шістдесят кадрів на секунду.
По автономності тут все шикарно. В ньому стоїть батарея на чотири тисячі дев'ятсот міліампер на годину. Це доволі великий акумулятор, який можна зарядити за півгодини приблизно на шістдесят п'ять відсотків від сорока п'яти ваттної зарядки. При моєму використанні мені його вистачало на сім або вісім годин екранного часу. По факту це повний день використання був. Використовував телефон я дуже активно, багато фотографував, знімав відео, грав в ігри та проводив різні тести. Також в ньому стоїть вологозахист по стандарту ай пі шістдесят вісім. Він не боїться води, але краще все-таки не кидати його в басейн або у солону воду. Поки я ним користувався, у мене з'явилося одне питання: а чи насправді він краще, ніж ес двадцять п'ять Ultra? А напевно скажу, що він не дуже буде краще, ніж ес двадцять п'ять Ultra, якщо вам все-таки потрібна максимальна потужність та найкращі камери. Але насправді я, в принципі, користувався б ним. Це дуже-дуже приємний телефон, у ньому гарні камери та дуже якісний дисплей, що дійсно мене приємно здивувало. Коли я користуюсь телефоном, для мене саме важливе, щоб він мене ніколи не підводив. І цей телефон мене не підвів, він працює ідеально. Під кінець я можу сказати, що так, цей телефон не замінить вам ес двадцять п'ять Ultra, але це дуже-дуже крутий конкурент, і я можу спокійно його радити до купівлі. Дякую, що дивилися це відео, дякую, що ставите лайки та підписуєтесь на канал. Зустрінемось у майбутніх відео.